Доброго ранку, вітаю! Хотіла вам сьогодні понеділок побажати гарного тижня, побажати гарного року, побажати гарного нового життя, тому що, хто знає, пам'ятає, ми завжди починали колись наше життя, як то казали, з понеділка почнемо. Ну ось, сьогодні ідеальний шанс для когось почати з понеділка нове життя. А на вулиці осінь, зараз йдуть дощі. Ай, я дуже люблю цей період. Сьогодні отримала листівку від пані Наталі. Салют. І вона кожного ранку мені щось присилає, якесь благословіння. А сьогодні ми вже привітали одна одну з початком найпрекраснішої і найулюбленішої нашої пори осені. І вона і я дуже любимо цей час. Я хотіла випити каву, ну і почитати вірш. Ось. Ну так хочеться. Небо вже блакитне, хоч вам виглядає ще сірим, тому що тут у вас багато хмар. А якщо я ось отак, як, як так називається? О, бачите, яке воно вже? Блакитне. Ось. Ну ось, гаразд. Починаємо читати віршик духілітера, антологія єврейської поезії. Ну, не знаю, де відкриється. Відкрилась, знаєте де? сімдесят четверта сторінка. Шломаетінгер Терен. Будемо читати. Так. Голосить і рюмсає терен бідний. Ох, ці часи тяжкі, непогідні. Чи вже не діждати такого року, щоб розростися, як світ широко, листям зеленим покрити трави і не питати ні міри, ні права. Пишався би любою давниною, аби навіть люди втішалися мною. Був би собі, мов стрункий юнак, ягоди б мали, ах, приємний смак. Міцю своєю бур'ян би боров, сік нуртував би в мені, ах, мов кров. Часе, не маєш рації ти, йдеш, не вертаєшся в наші світи. Ну, набридло слухати скарги нудні, все гірші часи, мов неповні дні. <coughs> Кажу, Проминули роки старі, листки зронили, а? Календарі. Та людству часи, хоч які, всі дурні. <laughs> Дуб винен, що тінь його вкрила терни. Обіймаю, цілую, і ви зрозуміли всі натяк. Ну, це не я, це Всесвіт, <laughs> Всесвіт вам підказує, що часи вони які є, а ми теж обираємо, якими бути і що робити. Ну і найголовніше, чим нас запам'ятають нащадки. О! Гарного дня! Обіймаю, цілую. Люблю, Світлана.